Всім добрий день! Я рада вітати вас на своєму каналі. Весна у розпалі, звідусіль чути щебет птахів, пахощі квітів, дзижчання бджілок і саме час зв'язати собі джемпер, кардиган чи футболку ажурним візерунком. Я хочу запропонувати вам простий, але дуже цікавий візерунок, який я використовувала для в'язання виробів як із теп-, з тепленької пряжі, так і з бавовни чи напівбавовни. Сьогодні я покажу варіант із бюджетної пряжі із Alize Angora Gold Simli. У своєму зразку я використовувала спиці три з половиною, можна і трічку. Метраж пряжі в ста грамах п'ятсот метрів. Я в'яжу в дві ниточки. Подивіться, як виглядає виворітна сторона цього візерунка, дуже охайно. Щільність в'язання в десяти сантиметрах сімнадцять петель та двадцять чотири ряди. Рапорт візерунка складає двадцять чотири петлі та двадцять чотири ряди. Тож запрошую пров'язати цей візерунок зі мною. На спиці три з половиною я набрала двадцять шість петель, двадцять чотири петлі рапорта і дві кромкові. В'яжемо з вами перший ряд. Кромкову знімаємо, дві петлі лицьових, одна, друга, виворітна, одна, дві петлі лицьових, одна, друга, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, лицьова одна петля, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом, з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, другу пров'язуємо лицьовою і зняту петлю перекидаємо через пров'язану. Дві петлі лицьових, одна, друга, одна виворітна петля, дві петлі лицьових, одна, друга, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, одна лицьова, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу петлю знімаємо, другу петлю пров'язуємо лицьовою, зняту петлю перекидаємо через пров'язану, дві лицьових, одна виворітна, Лицьова петля і кромкову я пров'язую виворітною. Другий ряд. Кромкову петлю знімаємо і далі в'яжемо петлі за малюнком. І е, це другий ряд, і у всіх виворітних рядах. І виворітну петлю ми пров'язуємо виворітною петлею, лицьову пров'язуємо лицьовою, далі виворітні петлі, накид ми пров'язуємо виворітною петлею. І так до кінця ряду. Третій ряд. Кромкову петлю знімаємо, дві лицьових, одна, друга, виворітна петля, одна лицьова, дві петлі разом пров'язуємо з нахилом вправо, накид, три лицьових петлі, третя, накид, дві лицьових пров'язуємо з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, лицьова петля і зняту петлю перекидаємо через пров'язану. Лицьова петля, одна виворітна, одна лицьова, дві петлі разом пров'язуємо лицьовою з нахилом вправо, накид, три лицьових петлі, одна, друга, третя, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу петлю знімаємо, лицьова петля і зняту петлю перекидаємо через лицьову петлю. Лицьова петля, одна виворітна, одна лицьова і кромкова. Пров'язуємо виворітною петлею. Четвертий ряд за малюночком. П'ятий ряд. Кромкова петля, дві петлі лицьових, одна, друга, одна виворітна петля, Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, лицьова одна петля, накид, три петлі пров'язати разом, першу петлю знімаємо, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо і зняту петлю перекидаємо через дві пров'язані. Накид, одна лицьова, накид і дві петлі пров'язуємо лицьовою разом з нахилом вліво. Лицьова петля і зняту петлю перекидаємо через пров'язану. Далі одна виворітна, дві петлі разом з нахилом вправо, лицьовою, накид, лицьова одна петля, накид, три петлі пров'язуємо разом, першу петлю знімаємо, дві петлі пров'язуємо з нахилом лицьовою, з нахилом вправо і зняту петлю перекидаємо. Накид, лицьова петля, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу петлю знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою, зняту петлю перекидаємо через пров'язану. Виворітна одна петля, одна лицьова і остання кромкова виворітною пров'язуємо. Так ми пров'язали п'ятий ряд. Сьомий ряд. Дві лицьових, ой, е, вибачаюсь, перша кромкова петля, далі дві лицьових, одна, друга, виворітна петля, одна лицьова, накид, дві петлі разом пров'язуємо лицьовою з нахилом вліво, першу знімаємо, далі лицьова петля і зняту переснімаємо. Дві лицьових петлі, один, о, три, три лицьових петлі, один, два, три, дві петлі разом з нахилом вправо лицьовою пров'язуємо, накид, одна лицьова і одна виворітна петля, одна лицьова, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу петлю знімаємо, далі лицьовою пров'язуємо і зняту петлю перезнімаємо. Три лицьових, одна, друга, третя, дві петлі разом з нахилом вправо, Накид, лицьова петля, одна виворітна, одна лицьова і кромку пров'язуємо виворітною петлею. Дев'ятий ряд. Кромкова петля, дві лицьових, одна, друга, одна виворітна петля, дві лицьових, одна, друга, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу петлю знімаємо, лицьова петля, зняту петлю перекидаємо через пров'язану, лицьова петля, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид і дві лицьових, одна, друга і виворітна петля. Дві петлі лицьовою, лицьовою, одна, друга, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу петлю знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою і зняту петлю переснімаємо, перекидаємо через пров'язану. Лицьова петля, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві лицьових, одна, друга, одна виворітна, одна лицьова і остання петля <clears throat> виворітна. Одинадцятий ряд. Кромкова петля, дві петлі лицьових, одна, друга, виворітна петля одна, три петлі лицьових, одна, друга, третя, накид, три петлі разом, першу, першу петлю знімаємо, дві пров'язуємо лицьовою з нахилом вправо і зняту петлю перекидаємо. Накид, три петлі лицьовою пров'язати, одна, друга, третя, виворітна петля, три петлі лицьових, одна, друга, третя, накид, три петлі разом, першу петлю знімаємо, дві петлі лицьовою з нахилом вправо, зняту петлю переснімаємо, перекидаємо через дві пров'язані, накид, три петлі лицьових, один, два, три, одна виворітна петля, одна лицьова і кромкова петля. Тринадцятий ряд. Кромкова петля, дві петлі лицьових, один, два, і, і, вибачаюсь, ще одна петля, всього три петлі лицьових пров'язали. Далі накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою, зняту петлю перекидаємо через пров'язану лицьову. Дві лицьових петлі, одна, друга, виворітна петля одна, дві петлі лицьових, одна, друга, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, одна лицьова петля, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу петлю знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою і перекидаємо зняту петлю. Дві петлі лицьових, одна, друга, одна виворітна петля, дві петлі лицьових, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві лицьових петлі і остання кромкова петля. П'ятнадцятий ряд. Кромкова петля, чотири лицьових петлі, одна, друга, третя, четверта, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою і зняту перекидаємо через пров'язану. Одна лицьова петля, одна виворітна, одна лицьова петля, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, Накид. Три лицьових петлі. Одна, друга, третя, накид. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, пров'язуємо лицьовою і зняту перекидаємо. Одна лицьова петля, одна виворітна, одна лицьова, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, накид і три лицьових петлі. Ряд закінчуємо кромковою петлею, яку я пров'язую виворітною. Сімнадцятий ряд. Кромкова петля, одна лицьова, накид, три петлі пров'язуємо разом, першу знімаємо, дві наступні пров'язуємо лицьовою з нахилом вправо і зняту петлю перекидаємо, накид, одна лицьова, накид. Далі пров'язуємо дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, наступна лицьова петля і зняту перекидаємо. Одна виворітна, дві петлі разом з нахилом вправо, лицьовою, накид, одна петля лицьова, накид, три петлі пров'язуємо разом, першу знімаємо, дві петлі лицьовою разом з нахилом вправо і зняту петлю перекидаємо через пров'язані дві петлі. Накид, одна лицьова, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, в першу петлю знімаємо, зняту перекидаємо. Одна виворітна, дві петлі разом з нахилом вправо лицьовою, накид, одна лицьова, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу знімаємо, другу пров'язуємо лицьовою і зняту петлю перекидаємо. Одна лицьова, І кромкова петля. Дев'ятнадцятий ряд. Кромкова петля, чотири петлі лицьових, один, два, три, чотири, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, одна лицьова петля, одна виворітна, одна лицьова, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу знімаємо, другу пров'язуємо лицьовою і зняту перекидаємо. Три петлі лицьових, один, два, три. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу петлю знімаємо, другу пров'язуємо лицьовою і зняту петлю перекидаємо. Три лицьових петлі. Одна, друга, третя і кромкова петля. Двадцять перший ряд. Кромкова петля, три петлі лицьових, одна, друга, третя, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві лицьових петлі, одна, друга, одна виворітна, дві петлі лицьових, одна, друга, накид, дві петлі лицьових разом з нахилом вліво, першу петлю знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою і зняту петлю перекидаємо через пров'язану. Одна лицьова, дві петлі разом пров'язуємо лицьовою з нахилом вправо, накид, дві лицьових петлі, одна, друга, одна виворітна петля, дві петлі лицьових, одна, друга, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу петлю знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою і петлю зняту перекидаємо, і дві петлі лицьових.
І кромкова петля. двадцять третій, і це передостанній ряд, останній лицьовий. Кромкова петля, одна лицьова, накид, три петлі пров'язуємо разом, першу знімаємо, дві наступні пров'язуємо лицьовою з нахилом вправо і зняту петлю перекидаємо. Накид, три петлі лицьових, одна, друга, третя, одна виворітна, три петлі лицьових, одна, друга, третя, накид, три петлі пров'язуємо разом, першу знімаємо, дві наступні пров'язуємо лицьовою з нахилом вправо, зняту перекидаємо через пров'язані, накид, три петлі лицьових, одна, друга, третя, одна виворітна петля, три петлі пров'язуємо лицьових, одна, друга, третя, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, першу петлю знімаємо, наступна лицьова, і зняту петлю перекидаємо, і лицьова петля одна, і кромкова, яку я пров'язую виворітною петлею. двадцять четвертий ряд – це був виворітний ряд і останній ряд в цій схемі. Ось дивіться, який дуже красивий візеруночок у нас получився. Я обов'язково додам схему після майстер-класу і додам декілька фото, щоб ви побачили, як цей візеруночок виглядає в моїх в'язаних виробах. Я дякую всім за увагу. В'яжіть і отримуйте задоволення. До нових зустрічей!